Пішов я в грибочки на три години. І ось перший грибочок. Крутяцький. Ось такий лісочок у нас почався. Я ось побачив тут наші два грибочка перші. Ух, які твердосенькі. Ого, вони ще й разом ростуть. Раз, два. Ой. Гарні. Так, підійшов я ще на одне місце. Дивіться, які тут два красення. Три красення. Ой, посунувся. Дивіться, який крутий. А тепер ось тут ще один білий ховається. Так, а ну подивлюся, може я ще знайду якогось білюську тут. Так, по-моєму, ще ось тут був білий, зараз. О, це вроді би білий. Давайте подивимося. Ой-ой. Це годівничка для яких тварин. Так. Ого, як він там заріс. Опа, дивіться, який білий. Ха. Крутяк. Зараз всі зірву, що вам бачили, і покажу одним кадром. Дивіться, в загальному я тут знайшов один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять грибочків на ось ці такі невеликі локації. Так, походив я хвилин десять-п'ятнадцять. І тут ще ось такі два красавчика невеличкі. Навіть три. Бо тут два. А отут я побачив третього. О! Ой-ой-ой-ой! Шапочка полетіла. Треба її підняти. Але, до речі, я замітив, що на цьому місці хтось був і так, ну, повидьоргувався з грибниць, так погано поставився до грибів. Некрасиво. Ну, нічого. Зразу тут недалечко ще один такий красавчик. Ух.